Привіт, друзі! Ми з Лією робимо варенички, так?
Угу.
Точніше, доробляємо. Вже повечеряли, але в нас залишилось тісто і капустка залишилась.
Тоді ми ще робимо.
Так, будемо в морозилку складати, щоб потім поїсти, так?
Угу.
Лія дуже гарно ліпить, допомагає. Ось бачиш, тут капустка стирчить.
А, ну так, я забула про цю.
Так, треба її ховати, а потім заліплювати. Ось цей ти гарно заліпила, молодець. Працюємо далі.
Мамо.
Зараз що? Все гаразд.
Ну. Ну.
Туди треба заховати, зараз я зроблю. Друзі, всім привіт! Виходимо на зв'язок, займаємося домашніми справами. Ось з Лією ліпили вареники, точніше, Лія допомагала. Чи мама Лії допомагала? Треба розібратись.
Я тобі допомагала.
І тепер ти вмієш готувати варенички, правда? Тому що ти вмієш вже піцу готувати, суші ти вмієш готувати.
Угу. Угу.
Тепер ще й вареники з капустою. Так, взувайся. Отже, мені тут прилетіло запитання в коментарях, що відбувається. Ми ж начебто у Франції живемо. Де це ми, як ми, що в нас змінилося. Так, відповідаю. Так, ми дійсно взяли відпустку на місяць. 3 тижні ми будемо в Україні і будемо повертатись у Францію. Наступний учбовий рік ми точно там. Інших рішень в нас поки що немає. Знаходимося в Полтавській області, подалі від великих міст і знаходимося в відносній безпеці, наскільки це реально взагалі в Україні. Тож більшість часу проводимо тут у дворі, в моїх батьків. Особливо ніде не буваємо, не виходимо за межі. Але нам тут теж вистачає чим зайнятися. Окрім звичайних побутових справ, купа їжі треба готувати, прибирати, прати, допомагати тут на городі батькам. Я ось прополкою займаюся, прополюю город, чи те, що ось зараз є, багато чого посохло. Рослини від відсутності електрики і спеки, плюс неможливості вчасно це все зробити, ну, за певних сімейних обставин, скажімо так. Тож в основному я займалась тим, що виполювала бур'яни, яким спека чомусь не завадила вирости високими. Так, Лієчка, обережно. Лії взагалі заборонено сюди підходити. І без супроводу братиків старших.
Самій не можна. Без поясу, дивіться, вода. Ну, трохи стало краще, здається, але подивимось. Справа в тому, що нам, як я розповідала, дідусь позичив цей басейн своїх знайомих, і вони дали нам насос, який має цю воду фільтрувати. Та він виявилося, що не працює. Іван буде замовляти окремо, 2000 гривень коштує. Так, давай, кажи зараз.
Ще щось вам показати?
Почекай. Так, Лія хотіла показати, що тут є басейн. Тут все теж треба поприбирати гарненько все. Додатково помити. Так, величезний басейн, там більше 2 метрів глибина. Воду нещодавно поміняли, замінили. Але в цей басейн навіть заходити не можна, в це приміщення Лії. Тільки з батьками. Так, отже, треба замовляти. Іван сьогодні їздив в Кременчук, шукав насос, купити не знайшов, треба буде через інтернет це зробити. Але придбав спеціальні порошки для того, щоб, ну, антибіотики з ефектом хлорки, скажімо так. Ми не обізнані, я не знаю, як це правильно називається, але засоби, які допоможуть не перетворювати цю воду в болото, щоб не було тут небезпечних бактерій для дітей, тому що вони активно користуються ним. Басейн величезний, майже 4 метри в діаметрі. Ось такі в нас продовжуються літні розваги. Цілком достатньо, весело і час разом проводимо. Так, у старших хлопців зараз французька. Ми пропустили, поки їхали 4 дні. Уроків у них не було. Тож тепер вони без вихідних займаються щодень по годині. Година в Миколая індивідуального, година у Семена вчать французьку з вчителькою, українкою, яка під Харковом зараз мешкає. Вчителька розповідала мені, що в неї квартира взагалі-то в Харкові, вона харків'янка, але квартира розбита, нема куди повертатися, навіть якби вона так вирішила. І зараз вона, я так розумію, десь на дачі або десь за містом мешкає. Поки що так, добре, що світло не вимикають. В цьому плані нам пощастило, ми приїхали саме в той час, коли вимкнення оці довготривалі припинилися. Показую вам грушу, яка тут під кухнею за вікном росте. Так, мабуть, погано видно, але щоб ви розуміли, які вони соковиті, вже м'якенькі, ідеальні. Готую компот, потім там ще татові бабуся одна сусідка принесла кілька відер варення, зробили, літрів, мабуть, майже 10 вже наварили грушевого, груш. Дивіться, вони вже жовті. Так, зараз привселюдна дегустація українських полтавських груш.
Мамо,
Дуже соковиті. Так.
Тут є один.
О, хто це заховав наверх?
Угу.
Це братики, мабуть, таке зробила.
Всі твої.
Та окрім варення, ще компоти роблю. Батьків там ягоди є заморожені. А смородина, порічка. Додаю до груш і яблук, і в нас щодень 5-6 літрів компоту йде. Справжнє українське літо. Так, тут над гаражем виноград росте. Може, не супер смачно їсти, але інколи тато своєму другові віддає можливість його зібрати ближче до осені. І той дядя Саша робить, дядько Саша робить вино з нього. Не знаю, здається, ніколи не пробувала, що там в нього виходить. Але це відбувається щороку. Так, картину, яку ми Лії подарували на день народження. Добре, ось таку картину по номерах ми придбали. Ось дивіться, наскільки в нас класно вийшло, так?
Угу.
Лія сама фарбувала, розмальовувала, і ми їй допомагали. Трошки тато, трохи мама, трохи Миколай допомагав, так? Гриша трохи допомагав, так?
Угу.
Грицю. Грицю. Ось рівень складності тут двійка стоїть, але ми майже впорались. Залишилось тут ще білою фарбою по колу розфарбувати, і готова буде картина. Лія хоче забрати у Францію з собою. Хоча дідусь її пропонував тут на стіну повісити, так, Лій?
А я не хочу.
Ти хочеш показати в школі, так? Як ти гарно зробила. Українську дівчинку розфарбувала. Що то в неї в ручках? Тато казав, що то колобок.
Ні.
Чи дідусь казав? Це хто?
Це сонце.
Це сонечко маленьке.
Вона хоче просто триматися сонця, а це сонце дивиться на неї.
Хотіла розповісти. Так, ми це придбали буквально в торгівельному центрі тут, в невеликому. Торгівельним центром називався той магазин ще коли я була дитиною. Зараз це просто торгові там площі, приміщення. Нам дуже пощастило в неділю це придбати. Після обіду такої розкоші у Франції не знайти. Ідейка називається. Хотіла зачитати, але не буду. Тут написано про те, ну, про початок повномасштабного вторгнення і так далі. А в кінці, що це проєкт, який разом з українськими творцями, художниками започаткували. Ukrainian Family називається.
І це захищено авторськими правами, теж є тут допис десь. І 10% від продажу таких картин за номерами вони віддають на потреби волонтерським фондам. Ось тут зазначено на закупівлю авто військовим, на перерахунки благодійним організаціям, фондам, допомогу тваринам. Ось так. Так що, якщо це в якості безкоштовної <laughs> реклами, якщо побачите ось такої компанії вироби, то долучайтесь до ініціативи. Ось тут теж зазначено. Користуючись цією темою і можливістю, нагадую, що я теж допомагаю благодійному фонду «Слобожанські ластівки» на постійній основі. У нас постійно є збори, на жаль, поки що так. Маємо допомагати війську. В описі під цим відео є посилання на телеграм-канал «Слобожанських ластівок», там, де постійно ми <laughs> засновники, друкують, викладають, постять ось відеозвіти, фотозвіти від військових, ті техніки, яку їм передаємо, наприклад, постійно FPV-дрони збираємо, передаємо, комплектуючі закуповуємо, там постійна банка є для цього, а також зараз триває збір на авто, 300 тисяч, ще й до половини за 2 місяці ми не дійшли, дуже повільно, так, мабуть, повільно ми ще жодного разу не збирали кошти. Я оголосила благодійну лотерею у зв'язку з цим, розігрую французький чайний сервіз антикварний. Теж, можливо, зараз, якщо не забуду, додам сюди фотографію цього сервізу. Зверніть увагу, будь ласка, в описі під цим відео будуть всі необхідні умови, щоб взяти участь в лотереї, допомогти нам таки закрити цю суму величезну, до якої, ну, нашу мету, до якої ми рухаємося. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ще в якості пізнання вікторини. Що це за кущ, я не знаю, батьки теж не знають назви, але я хотіла сказати, що я їх бачила у Франції багато. Саме ці квітки теж прикрашають свій двір. Французи часто можна зустріти, вони ще й плетуться, ці кущі. Тут заплели он і тую, і все інше. І кущі троянд. Все, але назви я не знаю. Думаю, що мої глядачки, глядачі більш експертні в цьому. Завжди ви мені допомагаєте, тож якщо знаєте, поділіться, як це називається.
Друзі, це, власне, все на сьогодні. Можливо, не так насичено і точно не так динамічно, як постійні глядачки-глядачі звикли до того, як я знімаю свої влоги. Ну, що ж поробиш, саме такий час зараз ми відпочиваємо. Ми тут поряд з батьками проводимо багато часу разом, і, власне, в цьому і була мета. Тож маємо, що маємо, <laughs> розповідаю те, що нас оточує тут навколо. Далі, як і життя, воно буде тривати своїми подіями, насичуватись ними, і ви теж будете свідками певних подій. Будемо зустрічатися з іншими родичами, і планую я таки виїхати в місто. Хтось на обід приїхав з роботи. Добре, всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь на каналі. Поставте, будь ласка, вподобайку, як завжди. Ще хтось прийшов. Все, піду, допоможу з обідом. Сервірую. Що це? Груші ще передали? Ще груші. Кілограмів 5-10. Все, дякую. Перевірте, чи ви підписані, ставайте спонсорами нашого каналу, це дуже важливо для нас також. Дякую за підтримку. Побачимось в наступному відео. Бувайте!